Поїхали з нами до Стамбула на 4 дні. Розказую коротко про програму туру, а ви поки підпишіться. Ми організовуємо морські та екскурсійні тури на різні напрямки. Пишіть у коментарях слово «Стамбул», ми надішлемо вам усю детальну інформацію та вартість. День перший. Проходимо кордон та їдемо у Туреччину. День другий. Приїжджаємо до Стамбула, заселяємось у готель і вирушаємо на оглядову екскурсію містом. Вона вже включена у вартість туру. Побачимо головні пам'ятки, відчуємо ритм міста і зробимо безліч крутих фото. У вільний час пропонуємо відвідати цистерну Базиліка та величну мечеть Ая Софія. День третій. Ми відвідаємо мечеть Сулеймана. Це місце пам'ятає кроки героїв величного століття задовго до того, як про них дізнався весь світ. Також рекомендуємо екскурсію до палацу Топкапи, серця Османської імперії. А ввечері морська прогулянка на кораблику по Босфору. День четвертий. Сьогодні ми ще ближче познайомимось зі Стамбулом та вирушимо у пішохідну екскурсію. Прогуляємось до Галатської вежі, а пізніше за бажанням пропонуємо відвідати палац Долмабахче. П'ятий день. Снідаємо, виселяємось з готелю та пропонуємо самостійно відвідати Гранд Базар. Ну і ввечері з незабутніми враженнями та емоціями відправляємось додому. Хотіли б поїхати у таку подорож?